Коротше, ходимо з дружиною, ходимо тут по парку, гуляємо. І побачив тут такий камінь, давно його бачив вже. Але якось не доходило до нього прочитати, що воно тут написано. Але дивіться, що цікаво. А, вам, мабуть, на виворот його видно. Ви не прочитаєте. Зараз спробую перевернути камеру. Так, я перевернув камеру. Зараз спробую показати. Воно зараз буде краще написано. Що тут написано? Що я бачу? 1495 рік написано. 1511. Я не знаю, що воно означає, але обов'язково сфотографую цей текст, перекладу і добавлю в відео. Кому цікаво, додивіться його до кінця. В кінці ми побачимо, що тут написано. Ще я бачу 1911 рік. Тобто це все, тут все старе. О. Додивіться до кінця. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Русланка, ну улыбнись. Поздоровайся з підписчиками, з мамою.
Привет.
Привіт.
Алло.
А ну, зашпрехай по-німецьки. Можеш? Хто ти є? Як тебе звати?
Ich heiße Руслана Нагорна.
Дальше. Wie alt bist du?
47 Jahre alt.
Ich bin.
Ich bin 47 Jahre alt.
Ja, genau. Woher kommst du? Woher kommst du?
Ich komme.
А ну, ich komme.
Ich komme aus der Ukraine.
Ага. Wo wohnst du? Що ти мені кулака показуєш? Wo wohnst du? Ну, ich wohne.
Ich wohne in der Bad Sachshausen.
Ist der. In Bad Sachshausen.
In Bad Sachshausen.
Молодець. Бачиш, ти вже німка наполовину.
Ну, чуть-чуть.
Чуть-чуть осталось.
Чуть-чуть.